Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в Escape Tsunami for Brainrots, і, як ви знаєте, ми знову сюди залетіли, ну не просто так. На минулому відео я вкачав до 10.05. I'm not lying to you because I give you brains, I'm not lying. Чувак, я ютубер. Давайте напишемо йому I am. Як написати? Напишемо так. Go. Цікаво, fuck вона десь написати fuck. Я йому написав go fuck. Давай напишемо йому. Окей, а українською. Короче, піди в сраку. Своїми є. Ну, ви знаєте, це розводняк, він час. Та, давай я тобі дам. Угу, я тобі дам. Тю баню. Короче, дивіться, давайте зберемо бабки. Скільки в мене. А скільки взагалі? Та! Киш з моєї бази. Придурок. Хоча в мене. О! Через 8 хвилин. Ну чого 134 квадрильйона? Ну як мені це нас? Нормально. Що мені то чоловік читати хотів, я щось не поняв. Він мені написав, типа, я ютубер, і щось там фанам розкажу, я навіть чітко писати не вмію, походу, англійською. А, і до речі, що в мене тут? По тим, що я тут повідкопував, у мене тут, ну, з цього всяка фігня, ви самі розумієте. Ну мені там з якогось відоса отака штука випала. Ну, в чому прикол? Так в тому, що та, це не той брейнрот, який мені треба, але він 2,1 лям приносить, якби.
No. Так, куди я хотів би його віднести? Ну, ось сюди. Хай тут буде. Давайте ми його вкачаємо. На який level? Давайте на 50. Я думаю, сильно квадрильйончики не йдуть. Навіть на 51 його вкачав. Він 147 біліонів приносить. Це, ну, якщо це на 53-му, він все одно нас, коротше, 109 приносить. Тика. Тут на мене не вкачаний фруглола. До 40-го можна вкачати. Давайте вкачаємо. Ой, ну нічого. О, то якогось вкачав, походу. Ладно, так, ой. Я випав взагалі. Я тупо випав просто, чуваки. Що це таке? Я просто випав. Ну, якби з швидкістю, ну таке. Такс. Опа. 6 хвилин. Ну, я думаю, за 4 треба йти вже буде. А поки можемо ще погуляти, поблудитися. Не, ну я, мабуть, вже пішов, але що мені там робити стільки часу? Стояти, як я весь час люблю, ну не хочу. Чувак, що це взагалі за? Як би? Жди, а хто мені писав? Ага, ні, це не той. А де взагалі того база? Чия це база? Тобто мені писав цей. Ні, це Руранку base, так? Ага. Тобто це не того, хто мені писав, це Семі base. Ага. А той, якого я відбив, мітер ще. Вообще ушов. Чого тут у нас? Ну, такий він уже й вкачаний. Якби я теж можу качатися жорстко. Ладно, погнали. Куди мені треба бігти? Ну, то до Келісталів. Так, давайте почекаємо нормальної цієї, коли можна буде побігти. Я думаю, та ні, я не встигну. Я ті каже, я не встиг. Хоча, може, і встиг би, але не захотів ризикувати. Ну, потихеньку будемо проходити. Ні, не встигну, не встигну, не встигну. Не буду ризикувати. Так скажем. Не, ні, не встигну, не спів би, не спів би. Та цей. Він досить швидкий. Ну, такий десь, як я. От я. У мене швидкість приблизно феста. От. Супер slow. Я просрав просто супер slow, щоб ви розуміли. Класний обманчик. Lightning. А, не мідіум, не встигну. Не ж швидкістю фест, ну то. Не варік. Що там вообще?
Тікс, а ну-ка, ага. Понятно, не біжіть. А мені здається, чи Келістал, ой, Космік Ерію зменшили. Мені здається, її зменшили. А походу невидимка. Обождіть. Мені цікаво тільки одне. А, ну тут ж її більше все нема. Коротше, я побачив, що Орангутіну Лопатаніну її тупо змінили. А от як, дивіться, от що мені не сподобалося, то що поміняли на менюшки. Да, додали новий радіоактивний івент. Но то, що мені не сподобалось. Тепер менюшка. Тобто, якщо б я сюди прибіг, наприклад, да, я тут чисто стоюся просто, нічого не роблю і можу дивитися, скільки мені залишилось нічого так не робити до того, як заспавниться цей гребаний Келістал. А зараз я так не можу зробити. Мені треба цей фроглола. Окей. Що мені тоді робити? Зараз подивимося, яка хвиля. Зазвичай це. Угу. Зараз піде нарощування. Ні, я цей, походу, фроглолу не заберу. Що? Супер slow. Фроглола йде до мене. Все, воля забрав. А я сказав, не заберу. Та я б не здивувався просто, якби я не забрав. Тому що я думав, що я не заберу. Я не знаю, ну так. Чого я не можу зменшити? Блін. Воно то капець. Отак. Блін. Чо? Це капець, коротше. Ладно. Біта і отак чисто. Я можу? Опа! Прикольно. Щит. Чисто щит. Щит, щит. Так. Ой. Та я просто сказав англійською слово. Англійське звичайне слово. Тут три фроглалала, ти шо? Ляти? Та блін, я дропнув. Я дропнув. Так. Чекай. Та блін. Хоч дві фроглали. Якщо не три які. Ну, третю я ж просрав просто. Ну, якби я її міг забрати, але це чисто на фроглала, а мені ще Келістал забирати. Ну, якби да, у мене місця вистачає, но якби швидкості, ну якби швидкості. Тоже, ну я не знаю. Та як, блін, на весь. Ну, блін, ці фроглала на весь екран, до речі, пропали. Пропали.
Та ну це капець. Коли Факелістл заспавниться? Давайте вже. Мені скучно. Ну я ж фрагу тупо не буду забирати. Чого їх три штуки заспавнилось? То вони не спавняться, блін, то три штуки. От чого? Ну блін, чому розробники зробили це так тупо? Ні, з одного боку, да, що вони зробили як в Steal a Brainrot, але з іншого боку, це ж не Steal a Brainrot. Це Skip Tsunami. А таке враження, наче тут все ергономіка, все так далі, це як в Steal a Brainrot. Чому так? Я не розумію цього. Що взагалі є? Ви що? Starter pack? Кавалло Віртуозо. Та це говно Кавалло Віртуозо. Блін, там. 100 кеш. Та 100 кеша це теж нішо. Просто нішо. Окей. Ви що, прикалуєтесь чи що? Та. Ні, ти що? Ти що? Ти що не забереш? Тебе ж хви. Можна було забрати, але я просрав цю можливість. Да як? Та блін. Нет, нет! Розробники, ви мене задовбали. От хто розробляв цю гру, я не знаю, я їх б'ю. Ну що за тупа графіка? Ну хто робить на весь екран? Ну ти що прикол? Ну дивіться, от. Отак не можна зробити було. Це ж елементарно. Чувак дук-дука забрав. Тупо коли я 4 хвилини там 6 стояв. Він забрав його. Ви задовбали просто. Я вам кажу, якби був розробник, я йому там в лице б дав би точно. Ну от ви прикалуєте, от дивіться, чого не можна так само зробити в Фраглалу? Чого тобі треба нести саме зверху? Чого? От чого? Дивіться, дивіться. От прикиньте. То я два ніс, да? Якщо я наберу 6 штук. 6. Просто. От все, не видно екрана. От мені отак бігати чи як по-вашому? Геніально, просто. I want to sell everything. Просто все нафиг. Yes. Ну, так нормально, 338 мільйонів. Чи мільйонів. Короче. Погнали. Так, я би слоумоуднувся. Ми йдемо, йдемо, збираємо бабки. До речі, мені цікаво, є private сервери на цьому?
На. О, боже, ё-моё. <laughs> Як ця ігра називається? А, Escape Tsunami. От пишіть в коментах, хто знає, чи є серваки private на цій грі. І, до речі, якщо це відео набере 2000 переглядів, то я задоначу 100 робуксів у Roblox. І поміняю скін, може, комусь дам робукси. Тому отак, набирайте 2К переглядів і підписуйтесь на мій канал. Тому всім пока-пока!